Сама дивна річ у світі. Мої Лего мульти... А, а ні, ні. Е, кубик Рубик. Багато хто не знає, як це зробити і як це скласти. Але є один метод. Всім привіт! З вами Юра. І сьогодні я показую, як скласти кубик Рубик три на три. Поїхали. Спочатку, аби розуміти, найлегше складати кубик Рубик два на два. Але все ж таки більшості починають із кубика три на три, бо це стандарт. У мене є два такого виду, так що з такої штуки можна зрозуміти, що на одному кубику я буду показувати, як робити алгоритми, другий я буду складати. Це йде геть. Бра. Аби кубик Рубик скласти, треба спочатку його розібрати. Логічно. Ми просто крутимо кубик всі сторони і не бійтеся розібрати якось дуже закарлючено, аби нічого не було, ніякі кольори не з'єднані, нічого. Це не має значення. Головне, щоб спочатку скласти білу сторону. Це лише частина перша, так що потім на каналі в мене вийде і друга частина. А, хто не бачив моє попереднє відео, я, що, як я складав куб Рубик, то можете подивитись відео. От, от, отут десь воно вилізе, отут. А, все рівно. Складаємо. Що перше діло ми маємо зробити? Спочатку ми маємо знати, що в кожному кубику Рубику є три частини. Не в кожному, блін, я брешу. А у кубику три на три є три частини. Перша — це ребро, де є тільки два кольора, так як оце. Друге — це кут, є три кольори. Зелений, білий, оранжевий, ой, зелений, оранжевий, жовтий, зелений, жовтий, червоний. І є сама головна частина будь-якого куба, в якого він є, це центр. Центр важливий тим, що його ніяк не можна порухати з місця. От дивіться, червоний центр. Я порухаю цю грань, от він не може порухатись. Оцей він не може порухатись. Правда? Якщо я порухаю цю грань, теж не рухається. Цю грань теж не рухається.
Цю не рухається. І цю не рухається. А цю, типа, блін, рухається, але він... То не має значення, правда? Він стоїть на одному і тому самому місці. Є одна штука, що ти можеш повернути отак, отак. І він, типа, порухнеться. Але це те же саме, що порухати оцю грань і оцю грань. Результат той самий. Так що, отак. Його не можна порухати з місця. Ні в якому разі. Ну-ну-ну. Тепер дивимось на наш розібраний. Спочатку ми збираємо білі ребра. Є два способи, і як вам легше запам'ятати. Є спосіб ромашки. Тобто ми знаходимо жовтий центр, а жовтий знаходиться навпроти білого, так що, ну, ясно. І ставимо усі кути, тобто, блін, а ребра до жовтого центру. Зараз я швиденько це розроблю, і не треба навіть переживати ні на що, що щось розбереться, щось недобре, я... Ні, о Боже. Все буде нормально, все буде добре. От є два вже складено, три, і четвертий треба зелений. Забув сказати. М. Все рівно. Забув сказати, е, що треба ставити ребра до своїх кутів. Нормально. До своїх центрів. Маю на увазі. Отут, якщо оранжевий центр, то оранжевий і білий має бути на, на ребрі. Якщо тут синій центр, то тут має і синій, і білий бути. Якщо тут червоний, то червоний і білий, але ми не поставили його, де він є. Ходи сюди. Якщо хочеш поставити якийсь, е, якесь ребро і в тебе не виходить, або інший забрався, ти просто забираєш ребро, яке хочеш поставити в місце, де ближче, і потім просто повертаєш на місце те, що у тебе впало. Це легко. Тепер, як у нас є отака ромашка, отака ромашка, то ми просто повертаємо всі на білу сторону.
Чому ж є два способи, як поставити білі ребра? Тому що можна просто на білий поставити колір. Та й не треба ніякі ромашки. Просто білі, білі ребра до білих кутів. Чого я постійно кажу кути? Центри. І отут мають бути кольори одні й ті самі. Так. Так. Тепер білі кути. От тепер уже насправді кути. Отут є два кути білі, які поставлені, але вони поставлені не тим боком і не на тому місці. Що це значить? Тут оранжевий центр, тут синій центр. А тут у нас який кут? Так, зелений і оранжевий. Нам треба зробити так, аби був і оранжевий, і синій на цьому куті. І білий аби стояв сюди, на, на цю грань. Ясно? Ясно. Якщо не ясно, прослухайте ще раз. О, де цей кут. Цей кут ставимо над тим місцем, де він має стояти. І потім вчимося робити алгоритм. Що за алгоритм? Алгоритм, який робиться так. Як навчитися цей алгоритм робити? Якщо його зробити шість раз на складеному кубику Рубику, він складеться. Ну. Так що робимо. Це вже два, три, чотири, п'ять, шість. Що я казав? Повертаємось до нашого нормального куба. Наш кут, який ми хочемо поставити, має стояти вправо від нас і в верхньому куті. Отут. Та якщо отак поставимо, то він не буде стояти тут, так що ну. А, так що отак. І над тим місцем, де він має стояти. Угу. І тепер крутимо цей алгоритм. Ми прокрутили один раз. І він став на місце, але біла сторона, оде, отут має бути. Значить, крутимо ще раз. Не переживайте, це все нормально. Треба просто крутити ще раз.
Він тепер тут стоїть, так що ще раз. І що ж я говорив? Він стоїть правильно. Тепер оцей, наприклад. Оде червоний, зелений, червоний, зелений. Ставимо його між цими двома кольорами, над тим місцем, де він має стояти, і крутимо. Тот самий алгоритм. Так усі білі кути ставляться. Так що я швиденько це зроблю, бо всі вже розуміють, як це робити. І тут нема ніяких нюансів. Готово! Що ми робимо далі? О, до речі, у нас біла сторона складена, поздравляю. Е-е-е. А тепер складаємо ребра. Ребра, які саме? Без жовтих і білих кольорів. Тобто, може бути оце, оце, оце і оце. Коротше, так. Вони мають стояти по центру куба отут, отут, у цих місцях, де я пальці тримаю. Так що, спочатку беремо оцей, а, оце ребро. Зелений і оранжевий. Ми маємо стоя... поставити його зверху від себе. І тут у нас висвічується оранжевий. Типу, на жовтій грані тут буде, ну, зелений. Так що ми шукаємо зелений колір тут. І ставимо його до оранжевого кольору, аби тут співпадали кольори. Якби тут був зелений, то ми би поставили сюди, якби червоний, то сюди, якби синій, то сюди. Але отак, поки що. І тепер тут є два нюанси. Є кути, ребра, які мають ставитися у ліву сторону, а є в які праву. У нашому випадку він хоче піти от сюди, між ці два кольори, тому що тут ці два кольори, правда? У ліву сторону. Значить, ми крутимо цей алгоритм. Навчіться його і зробите. Потім повертаєте на цю сторону. І ви зробили. От він стоїть. От іще один, який хоче в ліву сторону піти.
Є. Тепер оцей, який в праву хоче сторону піти. От сюди, от сюди він хоче стати. Тепер крутим оцей алгоритм. Ні, стоп. Зачекайте. Це дуже хитрий алгоритм. Його треба потихоньку, потихеньку. Є? Окей. Тепер іще один нюанс, який може статися. Ребро стоїть у місці, якому треба, але не тим боком. Значить, просто уявимо, що це ребро має стояти тут, і крутимо алгоритм, аби воно сюди стало. Типу, можна оце ребро поставити. Замінюємо його, аби вибрати то, що нам треба, і вже його поставити нормальною стороною. Ясно? Ясно. Є. Це закінчення першої частини. Ви склали половину е, оцих сторін і білу сторону. Це половина кута. Тепер, якщо ми складемо жовту частину, то весь куб складеться. Але на сьогодні це все. Всім до побачення, всім па-па.